Відносно Валерія Федоровича, він живий і здоровий, вчиться дуже багато, бо перейти з людини, яка все життя займалася тільки військовою справою, перейти в дипломати не так просто, хоча освіта, відповідно, в нього, в нього є. Вчиться дипломатії, ще деяким речам, яких вчать послів, які відбувають. Вчить мову два рази на день, підтягує. Знову ж таки, незважаючи на те, що він в Британії вже вчився і якусь базову англійську він має. Напевно, всі чекають, а що буде з політикою. Тут я вас трошки розчарую, а трошки не розчарую. Розчарую в тому, що, знаєте, попри наші з вами забаганки, ми маємо справу з реально неймовірно державною людиною, яка говорить про те, що сьогодні, станом на даний момент, Залужний в політиці може означати дестабілізацію в країні, чого я не можу допустити жодним чином. І з цим моє ім'я ніхто і ніколи зв'язувати не буде. Я, зрештою, прийшов йому говорити, розповідати йому про те, наскільки він потрібен у політиці сьогодні. Ну, раз вже так сталося, що люди йому довіряють. Ну, а він ще й до всього іншого, це моє особисте враження, розумна і порядна людина, то йому місце, так би мовити, на, на Олімпі української політики і, і, і тому подібне. Я йшов з тим. На що він мені сказав, що хтось оголосив вибори, а на що ви мене хочете тут агітувати? Що я залишився, пішов на Майдан, коли в країні війна, коли ми відступаємо, коли не зрозуміло, чим це, в який бік це повернеться, що існують і, і дуже серйозні небезпеки. Я не, я навіть про це говорити не хочу. Мене, значить, мене призначили, я на це погодився. Я поїду в Британію і буду працювати на Україну. Коли прийде час, ми з вами обговоримо це питання знову. Е, це те, що було невесело, оскільки всі очікують, що він скаже, я йду в політику, і в нас там почне щось мінятися. Ну, а щодо більш приємного для нас всіх, моє особисте враження, що він погодиться, коли прийде час, піти в політику. Тоді, коли, чи це буде перед, е, до, е, після е, підписання якогось припинення вогню і, е, і відміни, е, значить, військового стану і оголошення виборів, чи це буде до того, е, що, можливо, народ дозріє. Бо поки що наш народ не дозрів до того, що е, узурпована влада ну ніяк нас не веде в в жоден добрий бік. І бі, біс би з ним там проводити вибори, не проводити, ну, у всякому разі передавати владу на парламент і давати йому повноваження і так далі, це би точно не завадило. Як на мене, то, то і вибори проводити можна було би подумати як. Але це інше питання. В той момент, коли прийде час і будуть проводити вибори, я думаю, мене ніхто не уповноважував це говорити, це моє абсолютно стовідсотково власне враження, але я думаю, що ми побачимо е, генерала Залужного серед претендентів на е, вищі, е, вищу посаду.
Ну, що я можу сказати? Я можу сказати, що багато хто пророкує велике світле майбутнє на політичному Олімпі пану Залужному, але від себе, як політик, вже який має трішечки стажу, можу сказати, що від любві до ненависті в українського народу може пройти одна мить. І це теж потрібно зважувати.
Факт.
Я поважаю думку генерала в тому плані, що сьогодні будь-які політичні заяви з його боку будуть фактично, ну, скажімо так, не то що шкодити Україні, та, але вони будуть такими, знаєш, дуже чутливими і дуже рухливими в нашому суспільстві.
Дестабілізуючи.
А так як довіра до генерала є колосальна і вона, незважаючи навіть на його відсутність сьогодні в медійній площині, тим не менше, якщо ми подивимося останні соціології, так ви знаєте, що ще виросло. Я вже не знаю, куди там рости, там було дев'яносто з чимось відсотків, а воно, незважаючи ні на що, отже, ми можемо сказати, що в небуття це прізвище точно не піде. Ну, пожартувати можемо, звичайно, що в Києві з'явився дуже великий мурал з портретом Залужного.
Гарантовано.
Кажуть, що зелена команда навіть може народити яйце, дивлячись на цей мурал. Ну, це жарти, жарти соцмереж. Але, ну, я вважаю, ще також хотів би додати з приводу пана генерала. Дивись, ну, це, ну, знову ж, це, це моя суб'єктивна думка. Отже, ми розуміємо, що запит суспільства, якщо він буде, може спрацювати з двох сторін. Один із, одна із сторін – це на кшталт, як колись суспільство прийшло і каже: Віктор Андрійович Ющенко, іди. А він каже: та ну як іди? Ну то та я, я отут Нацбанк, в мене все. Каже, іди. Ну, добре, йду. Зараз е, може і не відбутися такого іди. Запит суспільства є сам по собі, ніхто нікого просити не буде, але я дуже добре пригадую, як був певний запит суспільства на президента Вакарчука. Просто поки він думав, то Зеленський вийшов за штори і сказав, що я йду. І люди оп, свою увагу переключили, рейтинги пішли, ми теж це пригадуємо. Тому, звичайно, в українському суспільстві можна чекати будь-чого. Але те, що він зайняв, генерал зайняв державницьку позицію, в даний момент ніхто не говорить про вибори, а я глядачам, до речі, казав, а хто казав, що в нас вибори? У нас нема виборів, якого біса? То що генерал має сидіти на дивані, кляцати телевізора?
Ну, наприклад, якщо він...
Ні, він, він чого боїться? Він каже, що мене деякі люди штовхають, умовно кажучи, йти на Майдан. Як ви вважаєте, це буде добре для, для країни? Ну, звичайно.
Ні, ну, на Майдан, я вже казав, всі буйні, всі ті, що вміють і ті, що знають, на Майдан точно не підуть. Ми всі буйні, ми всі зайняті русньою. Ну, тобто в нас немає іншого варіанту.
Ну, так.
Все. Попри ці закиди, там, двадцяте травня, друзі, не ведіться на цю всю фігню. Є суспільний договір. Все, що ми убрали, будемо перевибирати. От, як я, я дивився сьогодні одну програму, там говорили хлопці, на Майдан через п'ятнадцять хвилин після миру виходимо і кажемо все, що хочемо. Будемо мати повне право. Сьогодні, під час війни, русняві теж дивляться на цю історію. Вони теж будуть її качати. Тому я сам особисто кажу, так само, як, я думаю, багато хто долучиться до цієї теми, що все, що ми обрали, на превеликий жаль, разом з цим всім нам прийдеться повзти до перемоги. Так, повзти. Але, як я казав і раніше, рейтингозалежна влада дуже боїться падіння рейтингів. І якщо вони будуть бачити це падіння, вони будуть міняти тих чиновників. Вони не будуть ліжка в борделі переставляти, а вже будуть міняти повій. Перепрошую за сленг, але тим не менше, тому що вони будуть шукати громовідвід. А от громовідводом буде те, що вони напризначали. І це може нам допомогти, як то кажуть, вистояти в цій боротьбі. Тому суспільно корисна праця і наша в медіапросторі, я вважаю, має послужити тим, що ми переможемо незалежності від, від наявності виборів під час війни.
Ну, я, я, на жаль, е, хотів би бачити в суспільстві трошки більший запит на, все ж таки, на вибори, е, як їх проводити і так далі. Ну, є чимало людей, які можуть е, докладно це розповісти. Е, просто, знаєш, жити в такому, в так, з таким рівнем невизначеності, коли... А скільки ще часу має ця влада е, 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 от, тримати всі... А якщо війна буде ще три роки, чотири, ну от серйозно, ви до цього готові? От я не готовий. Я би хотів побачити, що, що в країні щось міняється. Тим паче, що в нас що на фронті, що в економіці, всюди суцільний жах. То може все ж таки подумати. Знаєш, я би, я би вважав, що треба подумати.
Ну,
Але ще раз, ми почали з Залужного. Так от, Залужний дестабілізуючим фактором не буде. Я не дуже багато знаю. Ага, при тому, знаєш, тут є один фактор. Я йому кажу, а ви розумієте, що щойно дійде до будь-яких виборів, будь-яких, я маю на увазі, чи то до закінчення бойових дій, чи після, але щойно до цього дійде, зразу постане питання, хто винен в тому, що в нас відбувається. Тим паче, що ми знаємо, що відбувалося, коли ми втратили основні території. І чому ми втратили основні території. І це питання постане моментально. І я кажу, і треба буде комусь сказати, хто ж винен. Тобто владі треба буде сказати, хтось, хто винен. І вона ж не скаже, що це вона.
Вона скаже, що це хтось інший. Я кажу, чи ви готові до того, що вас будуть саджати? Те, що, ну, я кажу, те, що кримінальна справа існує, і що там вже є навіть експертиза, там є дві експертизи, і одну з них вони використають, і одна з них проти вас знаємо, ви це гарантовано, і що вони можуть спробувати вас посадити в тюрму. Ви це розумієте? От. І він сказав, так, я це розумію, я з адвокатами працюю, ми до всього, так мовити, готові. Е, е, юридично, звичайно, буде смішно звинувачувати мене в тому, що в країні не був оголошений військовий стан і не була проведена мобілізація. І що я без військового стану не маю ніяких, умовно кажучи, повноважень. Я не міг навіть вивести, ну, вивів, але не мав права виводити солдатів з казарм. От. Так що це, каже, ліпити мені це, ну, це просто смішно. Але я доросла людина, я розумію, що по безпреділу це можливо. Так що е, я до цього готовий. Тобто, якщо вибирати між тим, щоб піти в політику і дестабілізувати державу, яка і так сьогодні, даруйте, ледве тримається, чи ризикнути тим, що мене, мене закриють е, на якийсь час в тюрмі, я ліпше буду готовий до того, щоб піти в тюрму. От е, Залужний.
Ну, я знаю дуже мало патріотів України, які не мають кримінальних справ від команди Зеленського, <laughs> чесно кажучи.
І це правда. І це, і це правда.
Це є, це вже є факт, який навіть
Людина без обшуку – це взагалі дуже дрібна людина, знаєш. Коли сказали, якщо тебе немає в інтернеті, то ти не існуєш, тепер можна сказати, якщо ти, ти, ти не маєш кримінальної справи або хоча б обшуку, то ти взагалі, ну, мало що вартий. Очевидно, що ти ні для кого, ні, нікому не цікавий.
сто відсотків. Добре, ну що ж, ми цю тему обговорили. Звичайно, тут можна дискутувати, багато що розповідати, якісь свої здогадки брати, але я ще дозволю собі на завершення одну тезу сказати. Я навіть не можу уявити, ну от ми говорили за вибори під час війни, я боюсь, що ми випадково не легітимізували цей треш ще на п'ять років, користуючись тим, що військові зайняті в окопах. Чому я так і говорю, питання виборів під час війни дуже дискусійне. Але зараз не про вибори, а я зараз про майбутнє вже після війни і вже після виборів. Ми маємо зріз суспільства, який зараз знаходиться зі зброєю в руках в Збройних силах України. Я собі навіть з трудом можу уявити, коли цей мільйонна армія, яка привикла вбивати, давай говорити відверто, повернеться додому. З запитаннями такими, що дай дорогу. Цих запитань і запитів на справедливість буде просто капець. Я не кажу про якісь бунти, але коливання, в тому числі військових і так далі, будуть дуже серйозні. І от в цьому контексті хотілося б почути <laughs> саме, власне, думку Карла Волоха, як людину теж з сивою головою. А от скажіть, будь ласка, а хто буде в стані? Ні, не так. А як ми, як ми, як ви вважаєте, Зупинити хитання, коливання армійського суспільства зможе президент Зеленський чи президент Залужний? Тобто я допускаю такі речі, що запит на справедливість серед військ-, серед військових буде колосальний, і воно буде все бурлити. Як людина, яка більш-менш розбирається і в юриспруденції, і в політиці, я розумію, що хтось має вийти і сказати «стопе», але то має бути людина авторитетна. Тому я чомусь так от собі думаю, що Залужний зможе вийти і сказати «стопе, ми розберемося, армія по домам, війна закінчилась, слідство і так далі». Бо якщо це вийде, скаже умовний Єрмак, ніхто не розійдеться. От я, я от за цей момент, і це є порятунок держави, порятунок державності по воєнний час. Я зараз ще раз наголошую, коли прийде на то, на то, на це, як то кажуть, термін. От мені от, оце питання дуже таке, воно дуже разюче, і от, от як вважаєш, друже, <laughs> таке питання.
А тут, а, а тут, в принципі, немає особливо про що говорити. Е, е, тут є одне питання, яке має безпосередньо відношення до виборів. Е, люди мають розуміти, знаєш, дуже багато людей, які не підтримують вибори, вони керуються, крім всього іншого, таким, е, е, таким міркуванням, що от зараз виберемо, і він, себто Зеленський, буде мати ще п'ять років, так мовити, е, е, влади. Так от я, е, я вам кажу з абсолютною сто, навіть на дев'яносто дев'ять відсотковою вірогідністю, що будь-які вибори, які пройдуть під час війни, це будуть вибори на час війни. Тобто щойно буде підписаний, чи буде це мир, чи буде це просто припинення вогню, ну, швидше за все, у нас не буде всеосяжного миру, так мовити, з Росією, це буде якесь припинення вогню. Так от щойно це буде, значить, зроблене, люди почнуть повертатися додому, і перше, що вони скажуть, ану, бистренько тут побігли проводити на вибори. Бистренько, навіть не думаючи е, е, два дні. Так що будь-які вибори під час війни, це будуть вибори на час війни, крапка. Е, е, так що переживати, що Зеленський отримає мандат на п'ять років, а ми б не хотіли його бачити п'ять років, е, ще це, е, це марні такі е, переживання, не варто. Ну, а друге, звичайно, що люди повернуться не просто з своїми страшними образами. Вони повернуться на згарище, тому що в нас всередині країни згарище. Ми сьогодні якось там е, е, зводимо кінці з кінцями завдяки Заходу, але так все не буде. І цей, і ця допомога, зокрема економічна, вона, вона не буде завжди такою, щоб нам половину бюджету вони вливали, навіть більше половини Вони давали і так не зводили кінці з кінцями. Люди повернуться, вибач мені, своїх там сто двадцять тисяч гривень, ті, хто реально воює, або з якоїсь іншої більш-менш більш-менш пристойної, я кажу, більш-менш пристойної зарплатні, вони повернуться на десять-двадцять тисяч. І це буде жах. І це буде розчарування страшне. І тобто те, що тут потрібен політик не заплямований, із високим рейтингом довіри, із високим авторитетом, особливо у військовослужбовців, це навіть, я не знаю, про що тут взагалі говорити. Ну, бач, зелені теж до того готуються. Вони певним чином Буданова, так би мовити, підтягують. Хоча кажуть, я бачу, що Єрмак вже на нього образився, так мовити, деякий час тому, і вже, вже Буданова не тягнуть в ефіри. І я думаю, що він почне зараз втрачати рейтинги. В нього рейтинг був непоганий. Це була альтернатива Залужному, яку Офіс собі готував. Але, знаєш, ми ж маємо справу, коли ми говоримо про нинішню владу, ми ж маємо справу з дитячим садком. Тобто вони там точно не керуються е, якимось е, е, серйозними навіть розрахунками політичними чи, чи там, глобальними, там, е, чи я вже не кажу про користь державі і, і народові. То е, їхні особисті там стосунки, хто главніє, хто е, е, частіше або легше заходить в кабінет президента, вони навіть тут їм заважають. Тобто конфлікт між Єрмаком і Будановим призвів до того, що Буданов, якого готували як альтернативу Залужному, і він таки мав непоганий рейтинг по всіх, всіх соціологічних е, значить, е, опитуваннях, він, він мав досить високий рейтинг довіри, його зараз теж відсунули кудись невідомо куди. Воно, може, для нас і не так погано, тому що е, е, він, звичайно, дуже рішучий і, і гарний диверсант, і, і так далі, але е, політик, керівник держави з нього точно не, не вийде, це не його рівень, він і так вже свій рівень, здається, переріс. Так що е, для нас це ліпше, але я кажу, вони собі, а, а дивися, скільки вони собі шкодять? Ти взагалі хоча б уявляєш, коли вони прибрали Залужного, коли, в принципі, був етап, е, значить, коли наша армія наступала, мала якісь перспективи і так далі, зайшли в складнішу набагато ситуацію, бо наш наступ провалився. І в цей час, коли всі очікують, людей не вистачає, зброї не вистачає, з Америкою проблеми і так далі, і так далі, вони беруть і прибирають Залужного. Саме тоді, коли розумний політик, якби, який би хотів Залужному знизити рейтинг, він, він би його залишив на, на посаді і сказав, ну бачите, от ви ж лишився ваш Залужний, а ми ж все одно не наступаємо. А він взяв його прибрав, взяв всю відповідальність за всі провали на себе і на Сирського.
якого і до того не любили у військах, і в суспільстві до, до нього таке подвійне ставлення, я б сказав. От. Взяли все на себе. Хлопці, що ви робите? Ви взагалі ви хоч, хоч трошки головою думаєте, але в них хотілки, ревнощі, образи і так далі. Це те, що ними рухає. Ну, геть не, навіть не, я кажу, не політичний розрахунок. Хоч би про себе подумали, якщо не хочете думати про, про, про державу, але вони навіть того не вміють.
Ну, я можу від себе додати, що після заяви Сирського, що мене на перемогу вдохновляє президент, в принципі, ми, ми втратили полі-, ми втратили політика, ні, не так, ми втратили генерала, а так і не отримавши політика Сирського.
<laughs>
Я так вважаю. Ну, це моя позиція. От.
Ну, дивися, я не знаю, я не знаю, як він його надихає, бо я би після того на місці Зеленського образився, бо, бо е, Сирський тільки відступає.
Е, добре.
То на яку перемогу його там надихнули, мені досить складно собі уявити.
Тут, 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 да, десь під Очеретино, десь під Очеретино, напевно, надихає. Значить, знову ж таки, повідомлення є, хлопці далі продовжують копати оборонні рубежі, що кінь не валявся, є дуже серйозні ризики щодо переміщення на іншу лінію оборони, бо, бо в тій іншій лінії оборони така сама катастрофа, як і в першій, скажімо так. Тобто ні техніки, ні бетону, нічого. Комбриги шукають собі самі сили і засоби. Знову ж таки, волонтери гатять туди, везуть туди, вже тепер трактори почали, ескаватори вести. Ну, тобто, знаєш, таке враження, що, ну, то ставка Верховного Головнокомандувача...
Ір, Ір, ти, ти,
Та-та.
ти, ти розумієш, що основна проблема? Люди думають, що основна проблема те, що влада краде. А, а, а як на мене, основна проблема полягає в тому, що вони, знаєш, з того типу людей, яких ні украсть, ні посторожить. Тобто вони не вміють взагалі нічого. Ну те, щоб вони зовсім не вміли красти, але навіть системно вкрасти вони не вміють. Ну, скільки можна було би заробити на будівництві оцих е, е, оборонних споруд? Ну, точно можна було.
Оборонних споруд.
Я, для, для людей, які щось вміють, вони не вміють нічого. Це, це найгірша проблема. Вони не здатні нічого організувати. І тому з оборонними спорудами вони виділяють, уряд виділяє якісь кошти, і невідомо, що з тими коштами, тобто, ну, будується не те і не так, і не тими темпами, і тому подібне. І це страхітлива історія, я вже не раз розповідав, що мені розповіли двоє друзів-будівельників київських, що вони відмовилися від пропозиції Міністерства оборони будувати там оборонні споруди. Це при тому, що ти зрозумієш, що в Києві зараз, в Києві зараз жахлива абсолютно ситуація в будівельній галузі. На відміну там Львова, від Львова і Франківська, в Києві дуже погана ситуація, тобто будівельні організації давні, вони сьогодні ледве-ледве зводять кінці з кінцями.
Так от, люди ці, котрі на, на межі банкрутства, відмовляються брати підряди на будівництво цих оборонних споруд, тому що вони кажуть, що на тих умовах, які нам пропонують, ми побудувати не зможемо. Завтра до нас прийдуть люди з кайданками, а вони прийдуть, щойно до нас зайде перша, перші, перші державні кошти, перші навіть аванси. І, і нам того не потрібно. Люди не погоджуються. Тобто влада довела ситуацію до того, що навіть зараз, навіть заради виживання компанії, люди не готові братися за роботу. От це називається ні украсть, ні посторожить, розумієш?
А, сто відсотків. Справа в тому, що откати зараз досягли рівня, який перевищує рівень відкатів при Януковичу, і про це теж треба, як кажуть, мати розуміння в цьому контексті.
Або, знаєш, в одному місці це відкати, а в іншому місці вони так бояться, що їх будуть е, засуджувати за, за щось неправильне, що вони намагаються змусити будівельників працювати по Д Б Н, це державні будівельні нормативи, де, наприклад, середня зарплата, е, зарплата передбачена в Д Б Н на будівництво оцих, е, оцих споруд дванадцять тисяч гривень. А людина мені каже, я за тридцять в Києві не знайду, ти хочеш, щоб я їх вивіз на фронт? Е, як, як я буду, значить, я що маю робити на е, такій ситуації? Я маю щось намухлювати. Тобто я, наприклад, за рахунок е, бетону чи чогось іншого, я маю десь щось вкрасти, щоб дати людям зарплату. Оскільки що я це зроблю, до мене прийдуть, от, то я не буду ліпше будувати, аніж я почну щось будувати і, і, і мене закриють. І все.
Я пригадую рішення Держаудитслужби, що будь-який прибуток підприємства від держави під час війни – це є збитки для держави, а отже орли Татарова прилітають.
Ну, ну,
Ми пам'ятаємо, як чуть не хлопнули е, наші оборонні комплекс, мається на увазі ка бе «Луч» і інші підприємства.
так, це геніально. Та, це геніальні просто підходи до всього, і воно ж, воно ж продовжується, розумієш? В суспільстві є запит на боротьбу з корупцією, на якусь справедливість. Оскільки вони задовольнити цей запит не можуть, вони задовольняють його фікцією. Тобто, от фікцією, тобто там заставами в мільярди і так далі. Тобто застава – це ж людина, яку ще ні в чому не засудили, вона ще ні в чому не винна. Її там в чомусь підозрюють, правильно чи неправильно, їм бахають мільярдну заставу, яку йому немає де взяти і так далі. Тобто вони створюють ілюзію боротьби з корупцією, боротьби за справедливість. На жаль, суспільство на це ведеться, але ну, ситуація виглядає дуже, дуже, я б сказав, сумно. А головне, не робиться ж справа. Ну, розумієш, ну, ну як в таких умовах ти можеш щось побудувати, якщо будівельники не хочуть? Тобто, хто може погодитися? Той, хто безпосередньо пов'язаний з урядом і може очікувати Умовно кажучи, що там Татаров буде тебе захищати. Хоча ми маємо вже і нові, і нові випадки, коли і Татаров не може захистити. Тобто хтось вже хоче показати, що і тут вони не всемогутні, і там оця ситуація з узбецькими трансформаторами, то, до речі, так, така сама анекдотична, як і маса інших кримінальних справ. То, е, ну, ну, це просто, ну, просто анекдоти. То, е, то ці, але ці, що якось пов'язані з Єрмаком, з Татаром, ще на щось сподіваються, ну якось можуть за щось взятися. А ті, хто не пов'язані, ну як вони візьмуть? Ну, ну просто щоб сісти до криміналу, щоб завтра в тебе арештували все, що в тебе є, а ти ходив на допити замість того, щоб працювати. І люди не хочуть.
Зрозуміло. Отже, ну, в принципі, на цій темі ми можемо поки що поставити три крапки. Рано чи пізно ми до неї ще повернемося, бо вона, як то кажуть, та платівка довгограюча.
Так.
І теза не вкрасти, не посторожити, <laughs> цю тезу дуже часто говорить мій батько, то я її теж своїм глядачам розповідаю, і вони її теж добре знають.